Ну що, мої дорогенькі, я приїхала в великий-великий гіпермаркет «Епіцентр», який знаходиться в Новобіличах на Окружній. І хочу погуляти. Тут ми зустрічаємося з друзями і зніму для вас краси. Тому що не всі бувають в таких магазинах. Люди живуть по селах і не у всіх районах є такі великі гіпермаркети. Я маю на увазі села, де є все, де є насіння, де є прикраси, де є квіти. Тому тут я пройдусь швиденько, а ми підемо до квітучої краси. До квітучої. Бачите, що я вам хочу сказати, що є дуже багато насіння, різне насіння різних виробників. Ви тут можете прийти, закупитися горщики, насіння, квіти, ну, все, що вам хочеться. Якби у вас були кошти. Якщо у вас є кошти, то ви тут закупитеся, прикупите все, що вам захочеться. Але я таких великих коштів не маю, тому я буду тільки гуляти. Бачите, вже кам'яні троянди оці, так, а вже будуть квітнути. Які вони гарні. Так, вони гарні, але ж бачите, скільки коштують. Так, господинічка така. Ну, тут я швиденько зніму, тому що хочу зняти квітучі. Квітучі. Ой, їжачки 500 гривень. Такі гарні їжачки з грибочком. Ну, не знаю. Я собі поки дозволити не можу. Можливо, хтось мені подарує з дітей. Так, хочу показати вам квітучу красу. Квітучу. Це у нас будуть гіацинти різні. Ну, а тепер почалася квітуча краса. Отака ціна цих бегоній. 255 гривень, я вам скажу, що це взагалі-то недорого. Це червоно, мабуть, так? Ну, треба дивитися отут по коду. Але, мабуть, оці. Я не можу сказати, що це дорого. Але як вона буде жити? Тому що, ой, пахнуть. Боже, як вони пахнуть. Як вони пахнуть. А оце ці, мабуть, коштують стільки. Так, це Коштує, бачите, без горщика цього. Без горщика вона поставлена ось такий горщик, бачите? Без горщика. Ну, тут теж краса, але це така краса, яка в будинку. Ой, Боже, я просто, знаєте, як вам сказати, балдею. Я балдею. В магазині жарко сьогодні. В магазині дуже жарко. Ну, квіти дуже гарні, тут мови навіть немає. Азалія 512 гривень. Ви знаєте, я не купую такі квіти, тому що вони в мене не ростуть. Тому я не можу вам сказати, 770, мабуть, оці. То я не можу сказати, чи це дорого. Ну, да, чи це не дорого. Так, а це що таке азалія мікс? Така ціна. Це, мабуть, ось оці маленькі. Так, ось 253 гривні, ось оці маленькі, бачите? Тому я вам нічого не можу сказати. Так, морозники. Так, морозники. По чому ж ці морознички такі? Ну, морознички, як вам сказати, все-таки так, як кущик, але квітів мало. Ой, ось, бачите, ці гібіскуси, ні? Здається, вони. Ну, пахнуть, ой, примули. Ну, примули я обожнюю, звичайно. Але це ці, ось така ціна. Але це ці примули, які переквітли і все. Ось, бачите, цикламени, я вам скажу, красуні трояндочки. Красуні. Троянда 370 гривень. Ну, я вам скажу, у мене такі трояндочки були колись. Ну, от вони погано зимують. Погано вони зимують, то я нічого сказати не можу. Були колись у мене теж ми тут купували свій час, закопали дуже багато грошей у цикламени. 243 гривні. Бачите, ось ці біленькі, а оці, так, а це цикламен 189. Можливо, це цей, тому що 165. А це бальзаміни, бачите, 165 гривень. Бальзаміни. Так, а це гібіскуси. Ось гібіскуси коштують стільки. Ось такі гарні гібіскуси, але ж ми розуміємо, що це все квіточка, яка дуже і дуже удобрена. Так, вона гарна, але вона дуже удобрена. Але вона дуже удобрена. Матір Божа, яка це краса. Хто це такий? Хто це такий?
Як він називається? А підкажіть мені, як називається?
Калатея кроката.
А, ну да, це калатея, але дивіться, вона ще й квітне, матір Божа.
Кроката.
923 гривні коштує. Ну так, як на кущик. Дивіться, кущик гарний, і квітне вона гарна. 900 гривень, мать моя родная. Ну, це у нас хризантеми. Ой, а це ж ті самі примули, да? Да. Боже, яка краса. Це ж я хворію примулами, розумієте? Але ж я розумію, що ці примули не будуть жити у мене. Не будуть. Не будуть. А я ж хочу, щоб вони квітли на вулиці. Ой, матір Божа, яка, яка краса. А це у мене така синя є. Але купувала її на вулиці. На лісній вуличну. А це, бачите, яка краса. Просто вони на вулиці жити не будуть, звичайно. Але дуже-дуже гарно. Просто, хто чим хворіє, я хворію примулами. Отака у мене є, яка живе на вулиці. І отака у мене є, яка живе на вулиці. О, яка краса. І така у мене є. Так, треба йти швиденько, тому що дуже-дуже багато квітів. Так, і примули. Це, мабуть, оці нещасненькі 99 гривень. А так 114, бачите, ну 99, навіть не знаю. Це треба дивитись по коду на примулах. Так, це у нас каланхоє, бачите? Ну, як вам сказати, це великі горщики, ось по 200 гривень. Ці ось більші, 353. Якщо для пенсіонерів, то й дорого, якщо так, то ні. Але ж я ж кажу, просто єдине, що такі квіти не довго не живуть. <laughs> І я оце не можу. Оце таке у мене є. Отака у мене є краса. Але ж бачите, які тут великі гарні горщики. Така у мене є. Аглонема. Так, боже ти мій. Я вам скажу, хто на що хворіє, я на квіти. А я на квіти. О, боже ж ти мій. Це теж у мене все було. Для нього взимку треба, це такі квіти, вони дуже погано зимують. Це у мене все було. Ну, оці у мене є на кухні, зимують вони нормально. Дуже. Дивлюся, можливо, папороть ята, що я купувала колись. Бегонії. Бачите, у мене таких квітів було дуже багато. <laughs> Отаких квітів у мене було дуже-дуже багато. 400 гривень. І ваша краса буде у вас.
Так, що тут? Ну, це традесканції. Такої у мене не було, бачите, квітне рожевими квіточками. Це оця у мене є, біленька у мене є. Ой, ціна кошмар, один кошмар. Так, це у нас плющі. Плющі теж гарні, і ціни гарні теж. І ціни гарні теж. Так, а це, оце називається отак. Я вам скажу, що я отака ж ідіотка, розумієте? То я б знову набрала щось. Я б набрала. Я б таки набрала, але я розумію, що я собі цього дозволити не можу, тому що це все викинуті гроші просто. Ой, а це яке листя? 375 гривень. Бачили? Так, фікуси, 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 фікуси. Все гарно. Зараз підемо, мої дорогенькі, до этого. Так, це теж фікуси. Бачите, які горщики. 400 гривень. Я вам скажу так, як для горщика, то це зовсім недорого. А ось, бачите, фікус 295. Так як для горщика, то це недорого. Це ось такі плющі. Оце ці плющі, які в будинку, мабуть. Боже, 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 мій кошмар. Дивіться, яка краса. А ми зараз будемо дивитися ось драцени різні. Різні драцени. О, все це у мене було. Ви розумієте, скільки квітів у мене було? І скільки я, <laughs> можна сказати, викидала грошей. Просто так, тому що воно ж недовго, і потім це воно починає хворіти. Так. Ну, а ручечки чешуться просто, щоб купити. Тому що дійсно краса. Дійсно. Хто чим хворіє, а я квітами. Яка краса. Ой, мама дорогая. Ой, боже ж ти мій Боже. Мені в такі магазини за 827 гривень. Бачите, яка калатей. Але ж вони гарні, правда? Вони ж гарні. Ну. А тепер, мої дорогенькі, ось оця краса. Ви бачите? Ви бачите, взагалі квітів дуже багато. Дуже багато квітів. Ой. Ну, я вам скажу, що оці... Ой, боже мій, боже мій, боже. Раніше мені дарували діти, а потім я сказала, що не треба мені дарувати, тому що я з ними не вмію займатися. Ну, мені так подобається, але не подобається їх доглядати. Але вони дуже-дуже гарні. Дивіться, які кольори. Мама дорогая.
Це ж взагалі, я вам скажу, що дуже багато, дуже багато. Просто не... Ой, боже ж ти мій. Дивіться, яка краса, яка краса. Приїжджайте в Епіцентр і ви купите все, що ви хочете. Бачите, горщики, все є. Є земля, є горщики. Горщики є дуже-дуже цікаві, які вам потрібні. Все, що ви хочете купити. Дуже. Ой, Боже, зараз підемо швиденько туди, тому що там іще більша краса. Ой, Господи. Боже, яка краса. Яка кругом краса. Ну, я б оце тут працювала. Я б оце тут працювала. <laughs> Ананаси, ось бачили? Ананаси. 747 гривень. А я б тут працювала. Ну, кожного дня ні, тому що, звичайно, але б я тут працювала. <laughs> Мені дуже подобається. Я люблю квіти. Так, маргаритки 90 гривень. Бачите? Уже можна купувати. Маргаритки. Так, це хто? Це хто? А що це таке? Це, мабуть, а що це воно це таке? Може, оце воно, так? Оце називається ось так, коштує стільки, і це, мабуть, воно. Тому що гвоздичка ось 180 гривень, бачите? Оця гвоздичка 180 гривень. Ой, Боже, яка вона гарна. Ну, вона ж не зимує. А пахне, як ця гвоздичка. Ой, як вона пахне. Ой, як вона пахне. Ну, вона у нас не зимує, але буде квітнути довго. Боже, чи взяти мені на кухню? Дивіться, скільки це, але її треба підливати. Її треба підливати. Так, гвоздика мікс 180 гривень. Мікс, це, мабуть, ось оці. Бачите, скільки кольорів? А оці, мабуть, дорожче. Ні, троянди. Троянди 457, а гвоздичка коштує 180. Ну, зараз я погуляю, можливо, я і куплю. Дивіться, які гарні кущики. Ой, мама дорога, дивіться. Бачите, скільки воно буде квітнути. Можливо, щось і прикуплю собі. Ну, а що? <laughs> Ну, а що? Прикуплю. Ну, зараз погуляємо, а потім, тому що 180 гвоздика мікс, 180 гривень – це недорого такі кущики. Але треба подивитися на код.
Ой, що це бальзамін? Ой, ну ми розуміємо, що це таких в природі квітів не існує. Ні, бальзамін існує, але просто таких дорослих, гарних, великих квітів ні. Тому що, звичайно, що вони дуже прикормлені. Дуже. Ну, є такі 199 гривень. Ну, єдине, що це ж таке, розумієте, воно ненадовго. Але ж краса. Так, а це хто азалії? 420 гривень. Ну, я вам скажу, дуже гарні кущі. Бачите? Азалії дуже гарні кущі. Дивіться. Бачите, 420, але дивіться, який гарний великий кущ. Кущі дуже гарні. Якщо подивитися, то кущі дуже гарні. На цю ціну кущі дуже гарні. Так, що то я вже не поняв. Дивіться, цикламени. Мабуть, їм скоро капут прийде чи що, тому що 270 гривень. Ви дивіться, що це таке. Бачите, що це таке? Ось, цикламен, 270 гривень. Боже мій, але дивіться, ну, звичайно, що квіти, це всі великі квіти, це просто вони дуже-дуже закормлені. Але ж 270 гривень, такі гарні кущики. Такі гарні кущики, матір Божа. О, яка краса. Бачите, ой, яка краса. Так, а це теж вони? Ой, ой, яка краса. Так. 240, а ці 200 цикламен 240 гривень. Це, мабуть, оці? Невже вони? 240, оці білі такі гарні. Ой, драцени, ось як... Ой, драцени, так? Драцени ж? Да, драцени, дивіться, по 2000. Дуже гарні, дуже. Дуже гарні квіти, гарна якість, але це зовсім не для мене. <laughs> Господи, ну дивіться, 1612 гривень. Так, ось бачите, 1600. Ну, таке дерево, я не спорю, 1400. Але ж 1400 гривень, розумієте, це... Так, що у нас там? Що у нас там? Це дуже і дуже. Так, підемо сюди. Скажу вам, що мені оця гвоздичка дуже подобається. 180 гривень. Зараз куплю. Боже, мені треба очки. Якщо вона 180 гривень, отакі гарні кущі, дивіться, то я собі куплю. Війна у нас є, фігачить нас ракети, а я буду на кухні насолоджуватися. На кухні у мене тепло, поливати буду. Дивіться, яка краса. А, 180 гривень для таких кущів це недорого.
Ну, зараз буду дивитися по кодам. Так, і це краса. Не знаю, ще зараз буду дивитися так. А що? <laughs> Ну, бачите, скільки коштують ці дерева. Так, вони гарної якості. Якість тут, звичайно, дуже і дуже гарна. Бачите, але люди купують. Ось бачите, люди купують, насолоджуються. Чоловік вибирає квіти. Там у нього стоїть возик, і він уже так багато квітів купив. Боже ж, яка гарна людина. Чоловік, розумієте? Чоловік купує квіти. І в возику у нього дуже вже там, ну, він гарні квіти бере. І вазони, і квіти, і горшки, і землю. Ну, молодець, молодець. От у когось чоловік гарний. Так, я дуже люблю, коли чоловіки вибирають квіти. Ось. Ви хочете прикупити такий, так? Пішов. Бачите, вибирає. Вибирає, вже повний возик. А він іще вибирає. 2900. Ой, ні. Я 180 гривень думаю, розумієте? Ну, це просто що в мене є замовлення на мої вазончики. Там два я продам за донат, а два я продам і куплю гвоздичку. Поверну гроші. Це ще я так можу собі дозволити. Бачите, яка краса. Яка краса! Ну, оце взагалі. 270 гривень. Пані Наталя, мій канал, мій антистрес. У неї є відео, і там у неї цикламен. І буде квітувати. Я вам скажу, що цикламени, вони дуже такі примхливі. У мене вони були, ми знаємо, що це за квіти. Але дивіться, яка краса, які кольори. Мама дорогая, які кольори. Азалії. Ну, гвоздичку я все-таки, можливо, прикуплю. Можливо, прикуплю. Ну, не можу. Я, бачите, боже, 7 тисяч, ось дивіться, 7 тисяч отакий лимон. Але ж уже з лимонами, бачите?
Хочете сфотографувати?
З лимонами.
Скільки лимонів у вас?
Дивіться, 5800. Але дивіться, скільки лимонів. Ви це бачите чи ні?
Вони не декоративні, ні?
Та ні, мабуть, їстівні. Декоративні ж вони ж дуже... Для декоративних вони великі. Ой, дивіться, яка краса. 500 гривень. Так, пані Наталя, мій антистрес. Ви все вмієте робити. Дивіться. Дерево. А це кора якась. Ну, а це якась тканинка. І цікаво, 500 гривень. Ну, треба робити бізнес. <laughs> Ой, яка краса. Так, а зараз подивлюся гвоздичку і буду пити каву. Підемо. Тут підемо в кафе, я вам зніму, можливо, перехід. І будемо пити каву. Дивіться, скільки всього тут є, дівчатка. А туди далі, бачите, продуктовий супермаркет прямо. І дуже багато тут кафе і ресторанів. Зараз ми туди підемо, тому що, ну що, як у мене стрес, бачите? Від такої краси. У мене стрес від такої краси. Зараз піду подивлюся код цієї гвоздики і прикуплю собі. Поставлю на кухні. Ну, ось, бачите, хто це такий? Поставлю собі на кухні і буду насолоджуватися. Ось, бачите, теж молодий чоловік прикупив. А то що таке? Красиве, гарне. От як гарно, коли хлопці купують квіти. Боже, це взагалі. Дитинка внизу, квіти в нього зверху. Так, краса несусветная, девочки, правда? Краса несусветная. Ну що, я буду зараз купувати ось цю все-таки гвоздичку. Якщо вона коштує 180 гривень, потрібно дивитися код, то зараз я виберу найкращий, отакий, який ще буде довгенько цвісти, і прикуплю. І піду пити каву. Ну що, а пахнуть? Боже, як вони пахнуть. Як вони пахнуть. Ну що, мої дорогенькі, дивіться красу, насолоджуйтеся, просто насолоджуйтеся. Звичайно, квіти це <laughs> для багатих людей, можливо, тому що я людина бідна. І такі квіти собі купувати, дозволити, звичайно, я не можу. Але деякі куплю, тому що куплю собі оцю красу. Тому що це, звичайно, ці гвоздички не зимують, але таку красу я собі прикуплю. Хоча в мене в теплиці там є гвоздичка, але вона зимує на вулиці. Ну що, мої дорогенькі, я вам зняла трішки краси, щоб ви подивилися.
Щоб вам було цікаво. Зараз я вам ще щось покажу. Там дуже гарні. Ось чоловік поніс ще одного великого-великого вазона. Ходив, вибирав, дивіться, 2800. Це такі. Ну, це вже взагалі для багатих людей, мабуть. Але бачите, чоловік набрав повну тачку. Набрав повну тачку. Ой, а це взагалі, бачите? Ну, це вже просто для колекціонерів, мабуть, хто дуже полюбляє таку красу, тому що це дійсно вже... Ой, мама дорога, дивіться, 3500, 3600. Але дивіться, яка краса. Бачите? Яка краса, які великі гарні квіти. Ну що ж, хай багаті люди купують, насолоджуються. А я піду куплю гвоздичку. І теж буду насолоджуватись. Тому, мої дорогенькі, усі ці квіти для вас. Просто я хотіла, щоб ви відпочили трішки морально. Не дивіться на ціни, навіщо вони вам, хай купують багаті. А ми будемо дивитися і насолоджуватися. Не це головне. Тому усім вам здоров'ячка, добра, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща.